Пам'ять тих, хто віддали своє життя за нашу з вами свободу в боротьбі з ворогом, шанував також сьогодні Володимир Зеленський.
Щороку двадцять дев'ятого серпня ми вшановуємо пам'ять українців та українок, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу, захищаючи нашу незалежність, незалежність України, свободу для усіх наших людей, цілісність України, право України бути серед вільних націй. Кожне з таких слів має надзвичайну вагу, але все ж таки немає таких слів, яких було би достатньо, щоб описати повністю ту силу і велич, і самопожертву героя, який залишається навічно в бою.